Всім привіт! Сьогодні будемо прокачувати аккаунт підписнику на 10 тисяч UC. Він сказав, що можна всі UC-шки вливати іменно в цю рулетку для того, щоб забрати олдовий скін золотий. Давайте зайдемо, подивимося, який. Він хоче оцей full set. Я не знаю, як сипеться рулетка, ні одного відео я ще сам не подивився, тому і для мене це буде загадка. Надіюсь, зараз не буде таких якихось качель. Зараз буде все гарно, гарно, стабільно сипати. Це те, що нам потрібно. Я надіюсь, 10 тисяч UC нам хватить. Так, ну, більше нічого він казав не крутити. Він казав, тільки той костюм постарайся забрати. Ну, будемо, скажімо так, слухати підписника. А вже якщо будуть лишні сішки, вже тоді, я думаю, це все продовжиться. Добре, давайте зразу зайдемо. Він тут зробив 5 прокрутів. В загальному давайте пройдемося на рахунок аккаунта. Аккаунт у нього не донатний, я так легенько подивився. Все, що він забрав, це РП міфіки, можливо, якісь йому там, от, як напевно, цей за 10 UC випав, скоріше за все, він часто всім падав. Так що цікаво, цікаво подивитися. Все в нього тут, в принципі, за гарант або з Mystic Forge. Так що прокачати аккаунт таким костюмом, першим золотим на аккаунті буде цікаво. Я думаю, почнемо 510 UC-шок і погнали. Ага, у нього це так анімація швидко йде, чи це в нього пропуск? А, це навіть без пропуска, дуже швидко. Ух, я думаю, щось в мене чуєчка така, що не просто все буде. Дуже надіюсь, що насипить непогано. Ну, дуже швидка якась, я не знаю. Відчуття, що з пропуском. Так, скоп, але не то. Так, це перший, получається, і це не гарант був. Nice. Скільки нам потрібно в загальному, щоб мати якийсь рахунок? 6, 7, 8 штук. 8 штук, і майже ще одна вже нафармлена цими меншими кристалами. І зроблено скільки? 45 прокрутів. Ну, блін. Поки вроді би непогано. Так, приціл. Окей, хай падає краще, напевне, приціл, чим щось, не знаю. Лишнє. ППшечка. Ну, все якось дуже швидко відбувається, вже ми доходимо по чуть-чуть вже до 100 прокрутів. О, прикольно, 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 прикольно. Будемо мати новий планер. Так. Поїхали далі. Повторка планера. На що він переробиться? Норм, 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 норм. Нормально. І того в нас вже є 3. Нормально, в принципі, рухаємося, але ми вже потратили 4000 UC. Приціл. Блін, мені здається, або впритик.
Ну тут, в принципі, цих фрагментів нормально насипало. Зараз гарант. Добре. Ну, рулетка дуже швидко, в принципі, рухається якось. Дуже, прям дуже швидко. Я не знаю, похоже, як з спорткарами. Раз-раз і нема вже купа тисячі 7. Так, у нас залишається 4, там, скажімо так, з половиною, навіть чуть-чуть більше. По підсумку у нас майже 5, треба 8, ще 3. Ну, так, 3,5. Давай, давай, давай. Треба, щоб хоча б в десятці попалося два нормальних фрагмента, було б прикольно. 135 прокрутів. Лишається 3600. Ой-ой-ой. Так, давайте, знаєте, 3000 лишилося. Ну, майже у нас є 4. Давайте, знаєте що, ми зайдемо. Ми зайдемо скидки. Тут чуть-чуть є юсішок. Зараз де вони є. Позабираємо плюс 2 матеріала. Скільки в нього в загальному 3 лишається. 600 UC. Я хочу іменно ці 600 UC купити йому 220 норм. На Mystic Forge теж норм. Ну, в принципі, для бездонатного аккаунта плюшки такі непогані. Це ми забираємо і хочемо купити Tekken. Все-таки рулетка. Розіграш був присвячений Tekken, давайте йому все-таки купимо за 600 UC. Просто це, ну, реально вигідно. Не знаю, як ми заберемо, не заберемо full set костюм, але, блін, рулетку купляєш, проходиш і ти получаєш дуже-дуже багато всяких скінчиків, які будуть, ну, блін, не знаю, лишні не будуть, і ти в кінці получаєш точно міфік, гарант. Я думаю, це було раціонально купити йому цю рульку. І все, повертаємося назад, будемо прокачувати далі. Так, поки гаранти не забираємо, майже дійшли, ну, без 5 40, 140 прокрутів. 140 прокрутів, по суті, в нас є скільки? 5 штук, 5, і треба ще 3, лишається 3000. Ну, мені здається, не хватить там нам чуть-чуть. <laughs> Одну-дві штучки нам не хватить. Так, 8 мікс. Не то, блін, краще би впав фрагментик. Nice, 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 nice. Так, у нас є скільки? Так, виходить, що нам ще одну. Ні, ще дві, ще дві і 2000. Ну, блін, мені здається, не чекайте. Але до 250 прокрутів до гаранта ми точно не дійдемо. Не дійдемо. Хаєшка. Каряк не падає.
Yes. Сюда. Раз. І виходить, нам треба просто, щоб чуть-чуть повезло до гаранта. Добити. Давай, давай. Тут трошки лаки треба. Лишається 500 UC. Давайте що? Давайте позабираємо. Вроді би як впритик. Вроді якби впритик ми все забирали. Так, плюс матеріал. Ну, матеріал ми непогано нафармили. Далі ми заходимо в рульку 5. Блін, може хватає по фрагментам, зараз подивимося. Може і заберемо, чуєте? Може і заберемо. Так, давайте купимо. Тут скільки? Дві точно ми купляємо. Дві купили і не хватає ще чуть-чуть, буквально половину цих маленьких фрагментів, щоб забрати ще один повноцінний. І в нас лишається на одну десятку. Все максимально впритик. Ну давайте, давайте юзанем. А може і повезе. Сюда! Ну. <laughs> Nice! Прям ідеально. Ідеально. 200 прокрутів рівно. Без п'яти. Nice. І йому ще лишаємо по 10 UC покрутити 50 UC-шок. Добре, і заходимо в рульку. Ну, ні, ну це реально, це тільки що просто повезло. Так, і в нас є 8. Ну що, забираємо йому сет. Він хотів конкретно зелений, більше казав, нічого не треба, хочу іменно це мені сподобався. Я бачу, він там по 10 UC крутив. Давайте йому там в колекцію поділимося. Ще качнули йому. Далі забираємо голову. Так, і в нас лишається 29 фрагментів. Я думаю, чіпати нічого не буду. Можливо, він, я не знаю. Не знаю, що він може взагалі забрати. Не знаю, може ППшку забере. Добре, це йому залишимо. Давайте зайдемо і приміряємо, подивимося, як буде виглядати. Ну, сет реально непоганий, костюм реально топовий. Прикольно, прикольно. Якщо чесно, найбільше чим подобається, чим цей новий. Мені заходить. Давайте подивимося, що по рюкзаку. Так. Ну, непогано, непоганий сет. Я думаю, він вже тут собі сам розбереться, що йому краще ставити.
Ну, непогано. Дуже в кінці повезло. В принципі, я дуже задоволений. То, що він хотів, то ми йому і забрали. В принципі, з цим я його і вітаю. А ви, друзі, підписуйтесь на канал, приймайте в майбутніх розіграшах, можливо, і вам так само повезе. До нової зустрічі!